Привіт усім! Сьогодні у нас в студії гімнастки. Це керівниця колективу Isadora Анна Клепініна та її вихованки Аліса Коваленко та Настя Шемет. Добрий день, дівчата!
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
<laughs> Анна, розпочнемо із вас, як керівника. Розкажіть, скільки років вже існує школа та як багато діток зараз займається у вас?
Вона насправді тільки-тільки-но відкрилася. Вона відкрилася офіційно у е, кінці літа. Е, наразі у нас вже займаються понад сімдесят діток, тому вона розвивається дуже-дуже стрімко та швидко.
Це дітки з Горішніх Плавнів чи, можливо, є там з сіл, міст сусідніх?
Є дуже багато переміщених осіб, які вже, наприклад, займалися у своєму місті художньою гімнастикою, а коли приїхали сюди, вони дуже довго шукали, чи є, чи нема художньої гімнастики. І коли ми вже відкрилися, вони до нас прийшли і казали: нарешті, нарешті ми вас знайшли. Є дітки переміщені особи, які не займалися гімнастикою, а тут почали. І дуже багато наших діток з нашого міста.
Дівчатка, а ви давно займаєтеся гімнастикою? Розкажіть про себе.
Е, ну, я десь займаю чотири-п'ять років. Е, коли тут школу ще не відкрили, я їздила у Кременчук. І коли тут відкрили школу, я дуже зраділа.
Що не треба їздити постійно в Кременчук, правильно? А тут поряд займатися, клас, а ти?
Так.
Я приїхала з Харкова, я там займалася приблизно три роки. А потім я приїхала сюди, і нам Ярослав, мій брат, займався дзюдо. Та його тренер повідомив, що тут є художня гімнастика.
І ти одразу захотіла туди теж, так?
Так.
<laughs> Вам подобається ходити на заняття, так?
Так.
Так.
Так. А, Анна, от хотіла тебе спитати. Я пам'ятаю тебе ще такою маленькою, як ти займалась гімнастикою, виступала. Чому ти вирішила взагалі от поєднати своє життя далі з тренерством і продовжувати цим займатися?
Насправді, я приїхала потім до Києва, і я не хотіла взагалі <laughs> зв'язувати своє життя з художньою гімнастикою. Я е, хотіла бути танцівницею, я поступила у Київський національний університет культури та мистецтв на факультет е, сучасної хореографії.
Але пройшло там, мабуть, півроку, я вже скучила за гімнастикою, я відпочила від неї і спробувала себе в танцях та зрозуміла, що це зовсім не моє, що я сумую за гімнастикою, що мені не подобається в цьому університеті. І почала проходити перегляди у якості тренера до шкіл Києва. І так я потрапила на дуже хорошу школу у Києві. Там дуже дружня команда, дуже талановиті діти, їх теж дуже багато, дуже відомі тренери по Україні. І так я повернулася і потім вже поступила ще в один університет спорту у Києві. І, ну, зрозуміла, що я з цим вже назавжди.
І повернулася в наше місто розвивати гімнастику.
Так. <laughs>
Це дуже класно. Клас. А, а от розкажи зі свого досвіду, як тренер і взагалі особистого, як впливає на твоє подальше життя оце заняття гімнастикою в дитинстві, на фізичний розвиток, на якісь, я не знаю, відношення до себе, можливо, навіть.
Не дуже впливає. Взагалі спорт, як, ну, спортсмени з дитинства – це люди, які зовсім відрізняються від інших людей, навіть там по характеру, по відношенню до себе. Гімнастика – це такий дуже граційний, жіночний спорт, тому для дівчаток це взагалі дуже класно потім по життю з цим йти. Щодо характеру, це завжди у дівчат такий дуже стальний характер, і ніякі перешкоди взагалі на своєму шляху їх не зупиняють ні перед чим. А щодо там спортивної підготовки, також це залишається на все життя, тому там гімнасток видно здалеку.
Дівчатка, от розкажіть ви, що вам найбільше подобається на ваших заняттях? Якісь вправи, не знаю, там, з предметами якісь е- трюки. <laughs>
Мені подобається танцювати з обручем.
Мгм.
Е, мені з м'ячем та е, розтяжка. <laughs>
Е, і я знаю, що нещодавно ви їздили на змагання, так? І звідти привезли перемоги. Розкажіть трішки про це, як це відбувалося і в умовах війни, і взагалі для дітей.
Так, перші змагання ми почали дивитися вже там наприкінці е, вересня, так, мабуть. Але зараз дуже погано виклад-, викладають змагання, і в той час дуже погано викладали. І ми довго шукали, куди ж поїхати, куди ж поїхати, і була у календарі тільки Одеса. І насправді ми дуже вагалися, їхати чи не їхати в Одесу, тому що тоді таке загострення було саме там. Але ми все ж відправили заявку, ми поговорили з батьками, батьки так теж відреагували, а може да, може ні, давайте дивитися ближче до змагань.
Ось, і почали готуватися. Ми тоді готува-, готувалися дуже багато, тому що насправді, ну, це перші змагання вже нашої школи, і дуже багато часу пройшло без змагань і у дітей, які займалися гімнастикою у своїх містах, і ті, які тільки прийшли, це їх перші змагання. І ми не могли ем, порівняти дітей, ми не могли порівняти рівень, тому що коли дуже довгий час не виїжджаєш на змагання, ти не знаєш, що вміють інші діти, який рівень плюс-мінус повинен бути у той чи іншої віковій категорії. І тому ми поставили перед собою дуже високу планку, так сказати, навмання поїхати на змагання, та вже потім від змагань до змагань повищувати рівень, дивитися на дітей інших, що вони вміють. І тому ми дуже багато працювали. У нас були тренування і на сім годин ранку, і на шість годин вечора. Тобто там з шостої до десятої вечора діти в залі, і вже на сім ранку вони йдуть знов в зал. І так вони, мабуть, готувалися десь місяць. І у листопаді так, ми поїхали на змагання до Одеси. Ми подивилися рівень і зрозуміли, що ми <laughs> дуже навіть на високому рівні виступаємо, але як нову команду, яку ніхто не знає, трошки нас під, підвинули. Ось, і потім вже, тобто ми отримали там досвід, ми отримали там місця, тобто ми не повернулися без, без місць. Усі діти, які поїхали, вони отримали нагороди. І потім вже ми дивилися змагання інші. Інші змагання були у Львові, у грудні, так. І це змагання, вони були дуже відомі по Україні. Тобто, якщо в Одесі я таких змагань не знала, коли працювала в Києві, то ці змагання у Львові, про них знала вся країна. Просто вся, і вона, вони порівнювалися навіть з чемпіонатом України, а то й вище, тому що приїжджають ще з різних країн діти. І ось тут ми вже вагалися дуже сильно, тому що ну, туди не їздять слабкі діти, туди не їздять непідготовлені діти, туди їздять олімпійські резерви, СДЮШОРи, найсильніші команди. Тобто, ну, середні або слабкі команди, вони не їздять туди.
І я зібрала тоді батьків, кажу, ми туди їдемо не за місцями, ми їдемо туди за досвідом для дітей, щоб вони подивилися на цю змагальну атмосферу, щоб вони подивилися на інших дітей, на сильних дітей. Тобто естетична насолода – це також мотивація для них і рости, ще більш працювати. І е, ми зробили відбір дітей на ці змагання, і відбір пройшло чотири дитини. І на моє дуже велике здивування, вони привезли все золото. Тобто, так, чотири з чотирьох привезли золото.
Клас, молодці.
І ми повертаємося з, з, зі Львову, і мені надходить смс від мого головного тренера у Києві, що через півтори неділі у них змагання. І вони нас запрошують одразу зі, з поїзда, можна сказати, на змагання. І е, туди я вже хотіла відвести більше діток. І ми зробили ще один відбір у Київ. Е, і були дітки, які готувалися дійсно там неділю до змагань. Е, так, і ми вже поїхали, я і сім діток до Києва. Е, і також вони там дуже на високому рівні виступили. Привезли ми п'ять золотих медалей, одну срібну і одну бронзу ми привезли з Києва. І вон, так, вони отримали дуже багато коментарів та компліментів. Головний тренер питали, де Горішні Плавні знаходяться.
<laughs>
Тобто там було дуже багато команд також. Там у Львові було понад вісімсот дітей, тут також понад сімсот чи шістсот дітей. Ось, і серед стількох такої кількості команд саме питають, де Горішні Плавні, це, мабуть, класно.
Це дуже приємно. Я уявляю. Дівчата, розкажіть, а ви були учасницями, так, цих змагань?
Так.
Так.
Розкажіть, як вам? Не страшно було?
М, Ну, в Одесі трошки хвилювалась, тому що вже не було до, е, с- змагання. М,
Був великий перерив, так, між змаганнями?
Так.
Угу. А діток було багато? Ви з кимось познайомились там?
Ні.
Ні.
Ні? Ви тренувалися і готувалися весь час, так?
Так.
Так.
А з якими ви номерами виступали?
Е, Б П.
Без предмету.
Без предмету.
Без предмету. Це під музику, вправи, так? Я просто не розумію. <laughs> Розкажіть мені, що ви робили. Там якісь стрибки, так?
М, Так, е, ми ну, стрибки, е, елементи, е, ще там є танцювальні доріжки. Е,
Зрозуміло. А тебе теж без предмета, так було?
Так, я теж хвилювалася, бо, бо була дуже велика перерва. Я виступила, а, а Анні Олександрівні е, е, <laughs> сподобалося. Е,
А Анна Олександрівна сувора взагалі тренер? <laughs> Ні,
ні.
Ні.
хороша. <laughs> Вам подобається нею займатися, так?
Так.
Так.
Але ж, мабуть, все одно вимоглива, правильно? Щоб ви гарно виступали на змаганнях.
Ну, так.
Так?
Так.
Тож вам подобається займатися гімнастикою, ви плануєте продовжувати далі, так? І їздити на
Так.
Так.
змагання, вам сподобалось?
Так.
А нагороди здобувати?
Дуже.
Так.
Які були відчуття, коли вам сказали, що ви здобули перемоги?
Гарне.
Я була рада.
У мене було гарне почуття.
Ви зрозуміли, що не дарма, да? Так багато тренувалися. Хочете ще на змагання поїхати?
Так.
Так.
Так. <laughs> Ну, ми бажаємо вам в майбутньому багато-багато ще перемог, щоб ви привезли в Горішні Плавні.
Дякую.
А, так, Анна, хотіла ще запитати з приводу от самих е, занять.
Так.
Як вони відбуваються? От ти кажеш, що да, коли готуються до змагань, це дуже довго і там і зранку, і ввечері.
Мгм.
Е, це як розминка, ти індивідуально з кожною дитиною займаєшся, чи це якісь групові, от сімдесят дітей, як це виглядає?
Мгм. Ну, є у нас і групові тренування, і індивідуальні тренування. Ось тому навіть було таке, що у дитинки було там три тренування за день, е, утрішнє, вечірнє, групові, а ще й індивідуальні тренування. Он, і у них є ще індивідуальні тренування з хореографії класичної. Е, так, е, групове тренування проходить, у них проходило, е, це швидка розминка та дуже-дуже багато прогонів, вправ під музику, підряд, щоб все було відточено вже просто до ідеалу, щоб вони, виходячи на площадку, вони були впевнені в усьому, що у них стоїть в вправі. Тому що чим впевненіша гімнастка виходить на площадку, тим краще вона виступить. Але це все одно такий трошки фарт, тому що як карта ляже, можна сказати, так гімнастка і виступить.
Мгм.
І на індивідуальних також ми вчили або нові елементи та постійно ускладнювали, ускладнювали їх програму, і також прогони, прогони, прогони під музику. І до Нового року ми прийняли рішення, що вони починають з без предмету виступати, щоб вони відточили свої вміння з тілом.
Е, а вже в, ось після Нового року вони взяли вже види. Е, Аліса взяла обруч, е, Настя м'яч та інші дітки також, які виступали до Нового року на змаганнях та добре виступили, е, що тренери були задоволені їх виступами, вони також вже прийшли на роботу з предметом.
Це розвиток і новий крок. Молодці. Е, дівчатка, от уявімо, нас зараз хтось дивиться, хто дуже хоче піти на гімнастику, але якось соромиться, боїться. Е, що ви сказали діткам таким?
Ну, цього немає, ну, це немає чого боятися. Це класно ходити. Це такий класний спорт. Мені дуже подобається. Я думаю, що Алісі теж дуже подобається.
Подобається?
Так.
У вас, мабуть, потім після тренувань гарний настрій.
Так.
Є таке?
Так.
Так? <laughs> Добре. Анна, можливо, ти тоді розкажеш нашим слухачам, глядачам, як долучитися до вас, хтось, можливо, хоче е, привести свою дитину.
Е, так, у нас є інстаграм-сторінка ар джі Горішні Плавні. Е, ми там розповідаємо про нашу команду, про наші успіхи, про наші тренування, про все-все-все. Там є вся інформація. Е, тож, е, там завжди на зв'язку наш менеджер, який, е, м, завжди відповідає у Дірект. Е, тому пишіть у Дірект, е, або за телефоном, який указаний на нашій сторінці, і ми вас дуже чекаємо.
Тож, сподіваємося, ми сьогодні когось змотивували долучитися до цього чудового виду спорту. А я нагадую, сьогодні у нас у студії була керівниця колективу "Isadora" Анна Клепініна та її вихованки Аліса та Анастасія. Дякую, що прийшли. Успіхів вам у майбутніх змаганнях.
Дякую.
Дякую.
Дякую.